Жіночі сукні та спіднички Esmara. Така йде в розмірі М. Ось така моделька. Зараз ми з вами подивимося, як вона виглядає. Легесенька та зручна, 100% котон. Така моделька есочка. Така тканинка шифон в розмірі 46. Емочка. Ой, перепрошую, це йде у нас елічка. Емочка. Така моделька емочка. Розмір 44. Така легесенька спідничка. Тканинка йде ось така легесенька, дуже жаточка, дуже легенька, прикольна. Така йде на запах, бачите, моделька. Розмір есочка. Есочка. XL. І ось така спідничка елічка.